Функціонал порівняльна динаміка призначений для порівняння динаміки декількох категорій різного рівня. Він містить графіки вибраного періоду та періоду для порівняння. Магазини для аналізу, інтервал, період та категорії змінюються з допомогою фільтрів. Також в фільтрах вибираються два чи один показники та є можливість встановити групування по мережі або ж по магазинах. Візуалізація перемалювалася відповідно до вибраних нами параметрів. З допомогою прапорця можна встановити логарифмічні осі. При наведенні на візуалізацію відображається дата, назва категорії, а також вибраний показник.